Отака брунька готова вже для обробки хімічними препаратами і обробляємо хорусом. У такому стані треба бруньку обробляти перший раз хорусом, брунька абрикоси. По рожевому бутону обробляємо перший раз хорусом, коли ще не розкрилися квіточки, а другий раз будемо обробляти за інструкцією, коли сімдесят п'ять відсотків розпуститься у нас бруньок абрикоси, вона зацвіте. Минулий рік я теж обробляв хорусом і абрикоси були, проте багато з них померзло. Якби не померзли, було б краще. Хорус готуємо за інструкцією три грами на десять літрів води. Воду попередньо треба підігріти, а також додаю прилипача. Прилипача – це будь-який синтетичний миючий засіб. Отакий колір має хорус розчинений, розведений вже. В теплій воді його розвожу, вливаю в пульверизатор і тоді промиваю банку ще. Доливаю до десяти літрів води, щоб вона була теплою, і починаю обробляти абрикосу. Спершу обробляю ранню абрикосу, ретельно кожну гілочку. Не забуваємо про індивідуальний захист, це резинові перчатки, а далі маска у нас повинна бути на обличчі і захисні окуляри. Обробляють в ясну безвітряну погоду бажано, але якщо є трохи вітер, все одно можна обробляти, тому що вже пора. Виявляється, хорус діє краще не при високих температурах, і якраз вночі температура знижується до чотирьох градусів Цельсія. А це я вже обробляю пізню абрикосу. Абрикоса досить таки велика, верхні гілки, ті, які я не встиг обрізати, я все ж таки обріжу. А як, коли і чим ви обробляєте абрикосу, пишіть в коментарях. Я обробляю хорусом по інструкції два рази. Абрикос – лікарська рослина, тому що містить багато калію, а калій сприяє роботі серця, а також в абрикосах є багато бета-каротину, провітаміну, вітаміну А та інші мікроелементи, які сприяють роботі нашого організму. Відео українською, підтримайте український контент, підпишіться на канал, поставте вподобайку і пишіть в коментарях, що ви поробляєте в березні, квітні, в садочку і на городі. А день швидко минає, вже й вечір наступає.